Всім вітання з лісу. В такому лісі ми. Погода сьогодні чудова. Саме збирати грибочки. Після дощу не жарко. Тако в штанах. Так, трошки збираємо. Так. Всім вітання з лісу. Така краса нас зустрічає. Поїхали з чоловіком на дачу і рішили в розвідку за ліс. Ну, отако. Тут дуже рідко, коли є гриби без дощу, але зараз є потрошки. Так, десь це я ще бачила. Так. Не знаю, чи це маслюки, чи це козарики. Так, десь я ще бачила такі, що. А, я їх зібрала вже, навірно. Ну і бетяг. Люди не можуть за собою прибирати. Он такий маслючок. Маслючки. Скоріше всього, не козарики, а маслючки. Так, тільки зайшли в ліс, тут траса. І вже зразу збираємо. От, вже стільки назбирали. Були ще вчора, дуже багато назбирали. М. Так. О, ще десь чоловік знайшов. Показує. Десь я ще таке, що бачила. Так. А, воно. Так прям відніються такі шапинки. О, красота яка. М? В лісі так гарно, вогко. Ой, які сидять красунчики. Одного такого знайшла красеня. О, гарний. Гарний такий. Ножка така красива. Ах, який. Ножка така гарна. Ми вчора заїхали вже пізно ввечері, то назбирали два відрі.
Там і боровики, і два білих знайшли. О, така краса. Красота. Господи, такі, як грязно в лісі. О, така мені красуня трапилась. Ох, щас будемо перевіряти. О, що нормально. Хороша. Таку знайшла комашку. Який великий. Пишіть. Який вусатий. Ой. А, полетяк. Де це воно маленький. О, яка красота.
Бля, мені ці кепки жарко, там
Скільки штучок. Все, ще один. Там чоловік знайшов. Білий. Красавчик такий. Ух, яка ножка довга. Угу. Комарі. Красунчик. Яка яма прям. Ямера. Ще одного знайшли. Ух ти. Яка ножища. Опа.
Дай покурити руки.
Красивий який. А, ще таких два красунчика. Два підберезовика. Ух ти. Красота. Ще два. Два красунчика. Так. От стільки назбирали з нашого походу в ліс. Це сьогодні. От, і ще отам трохи є маремух. І отут маремухи. Так, і ще є в багажнику. Це я вже приїхала додому, та й знімаю вам. І ще от маслята в багажнику. Скільки тут відро. Відро маслят. Ще отут маремухи. А там теж два білих підберезовики. Так, такий у нас був спонтанний грибний улов. О, ось такий результат. Це вже вдома.
Дві лисички, білі, то маслята, а то всякі такі бабкові. І це вже на сковородку. Такі підберезовики. Які то прямо ще гарненькі. Руки всі в грибах. Така краса.